Так, всем привет. <laughs> Всем привет. Привет, привет, друзья. На каналі Комбайніст. <clears throat> Да-да-да. Короче, всі, хто за мною, да, слідкує, всі знають, що там я випускав. <clears throat> Вибачаюсь. Випускав на ролики на цьому аграрному краї. А зараз у нас ось така карта. Нічийна земля. Короче, случилось що? Там я не закінчив, вже поля покупляв і тому подобне. О. Але тут сталося так, що у мене, короче, злетів Windows, все полетіло. Опа, опа, диви, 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 куди, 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 куди? Стой, стой, стой! <laughs> О, злетів Windows і все полетіло. Короче, восстановив я ферму. Сохранение осталось тільки на горбані. О, зараз ми політаємо. Побачимо, що тут да як тут. О. Так, ще не то. Нам надо ж ще і оцю фігню включити. Во. Отак от. Да, простори, простори, простори. Де що починати, навіть не знаю. Десь щось буду починати вообще, да. Кстати, ну, короче, все полетіло, все вилетіло. Ну, заново починати якось не хочу. Е, на, на аграрному краї вже якось би дай приїлося і тому подобне. Те, що то хочеться новенького. Як бачите, на балансі у мене нуль. Во. Так що, що то будемо де-то робити, я навіть не знаю. По, по дефолту, по дефолту там що то де, там де річка, да, я... А де воно? Десь воно, де який, який, короче, этот. Річка, річка, річка. двадцять шостий участок. двадцять шостий участок. Так, двадцять шостий участок. А ми де знаходимося? Ага, я понял. Короче, надо нам летіть десь отако. Далеко дуже двадцять шостий участок. Він десь аж всередині виходить. О, ось річка. Короче, по дефолту воно десь тут, я так понімаю. Во, а... О, а це ж далеко до, до, до тієї бази. Тут я так бачу, що Участочок є, таке типа поля. Водичка. Тут десь щось ставиться, наверное, під ангарчики, під всяку таку біліберду. Ну, хто, хто слідкує, наверное, за Farming Simulator, наверное, знаєш таке. Оця вся фігня, ця нічийна земля. Я навіть не дивився, як її проходять, що з нею роблять і тому подобне. Ну, от рішив і я тут там трошки покоперсатися. На балансі в мене нуль. От <laughs> явився я сюди, да, і в мене на балансі нуль. Е, ага, ось дорога тут така. Хм-хм-хм. Це вона, так поняв, ведеться дорога туди на центральну базу. Тут і так кажуть, що ще золото добувати можна. Всяку фігню. Я, чесно кажучи, не знаю. Ага, це вже база. Це вже база. Я думаю, знаєте, що я думаю? Я думаю купити оцей ось участочок. Хм, п'ятдесят шостий. Поки що. Ну, грошей немає. Але є, є такий, тут така фігня є, така фігня, фігнюшечка, фігнюшечка тут така є. Е, коротше. Ну, купити оцей участок, тут ось вроді би дерев немає. Тут дерева є. Починати з деревини продавати, там травичечка, купити, коротше, якусь пилку, да, е, купити, коротше, що-то, що-то, що-то придумати, треба якось тягати ту ж всю фігню. Ну, поки отут ось от дерева є. Ну, щоб підзаробити, що то якесь невеличке поле тут зробити. Ну, ну щось, щось, щось надо, щось надо буде робити. Ось тут же щось є деревцятка. От тут ось можна, тут ось можна трошечки їх. Я так розумію, це теж. А ніфіга, це вже не, це вже не моє. Тобто, оце ось моє. Це ми можемо, якщо купити, підкосити. І оце ось теж, сказати би, да, цей участок, оці ось дерева будуть мої. Ну, а там далі трава, траву продавати. Ну, що то потихоньку, що то потихоньку робить. Во, така, короче, фігнюшечка тут є. Друзяшечки, друзяшечки. Так. Режим польоту надо выключить. Я так понимаю. Так. Потому що десь буде скакати. Я не знаю, знаєте ви чи не знаєте. Ну, я десь, десь, короче, а, когось я дивився. Когось я дивився, і я побачив. Молоток тут якийсь, короче, ну він не береться. Бачиш? Во. Так.
Тихо. Що таке? Опа. Дивіться. Бачите, картриджі. Дивіться, скільки їх тут. Я не знаю, ви знаєте чи ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І по-моєму, по-моєму, братва, по-моєму, дивіться, кожний з цих картриджів, він, по-моєму, сто тисяч. Кожен з цих картриджів сто тисяч. Находочка, да? Так, отако підходимо. По-моєму, на R треба жати. Що то не поняв? Ага, отак. Дивіться, скільки він коштує. А, п'ятдесят тисяч він коштує, да? Він коштує п'ятдесят тисяч. А участок стоїть, участок стоїть вісімдесят п'ять. Вибора великого немає. Ну, тобто вже на участок є і на якусь пилку є. А далі що робить? Так, найден игровой картридж. Ага, прочь с моего поля. Осталось еще восемь. А, в смысле прочь с моего поля? А я- якого? Я ж я ні на якому полі ще не знаходжусь. Як, ви куди? Яке прочь с моего поля? На, найден игровой картридж. Прочь с моего поля. В смысле прочь с моего поля? Я на криші. На якому я полі? Ладно, фігня. Короче, щось то ж надо, чимось надо ж ще й тягать буде ті дерева, да? М. Ну, вручну там суперсила ж є, да? Вручну якось би пере, пере, перетягувати. Ну, якось вручну. Не комільфо. Ну, поки що, поки що. Це буде знакомство і тому подобне. Так, нам надо сто тисяч нам мало. Нам надо хоча б. Ну, хоча, давайте ще цей візьмемо. Опа, найден игровой картридж Плуго Гольф. Плуго Гольф. Ніфіга себе. Ладно, бачите, скільки їх тут. Короче, мільйон можна тут зафармить. Можна. Якщо що, короче, ми тут, типа, кредита у нас буде. Ну, бабла ж немає. З нульом припхався. Хопа, сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч норм. Я не знаю, оце братани, братани, я не знаю, що робить. Що робить, який участок брати. М-м-м. Ну, вообще-то, вообще-то, я так думаю, що, наверное, всі починають отут, коло цього участка. Ну, не брать же ж участок, допустим, шостий. Ну, не- ну, ну, если шостий, например, взять, дев'ятий, да, ось який красивий. М-м, Дев'ятий участок, да, дев'ятий. Ну, він красивий такий. А що він такий рівний чи що? У нас тут така фігня ж є. Да? Хлоп. Ого!
А це ми де? І це ми на дев'ятому участку? Да. Так ніфіга сє гора. Братва. Який же ж він рівний. Ух ти, ёпт. Ого. Чуть серце не стало. Блять. Ніфіга себе. Я, короче, в три D сів, з малим були на морі і в три D сіли. І на горки. Я, короче, глаза закрив. Я все закрив, а мене все одно колихало, блядь, на оцих, е, оцій всій фігні. Ніфіга собі, а хто цей участок купе? Я, ні, ого, оце бугоряка. А що з ним робить? З цим бугром? Пф. Вроді би тут, тут на картинці такий рівнесенький, така красотулічечка, така... Ніфіга собі. А там бугоряка такий, що мать твою. Угу, угу. Ні. Ні, ні, ні. Все надо, короче, наверное. А п'ятдесят четвертий, да? Отут теж бугор якийсь, блядь. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Ну, так а чо, ну, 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 вроді би, вроді би ж рівна, рівний там ландшафт, вся фігня, да? Але, але ж все одно, да, дивіться, фігня така якась є. Но, но, даже якщо бугор, я вам скажу, даже якщо бугор, угу, тут охеренне вийде поле. Друзі, дивіться. Даже якщо бугор, якщо бугор, даже з бугром тут вийде отлічне поле. Ну, буде з бугром, но, но буде отлічне поле. Я вам, я вам серйозно кажу. Охереть. Це буде отлічне поле, даже якщо купити. Но це поле з чимось треба зробити. Правильно? Правильно. А поки що немає чим зробити, значить треба покупати. Що? Треба купляти п'ятдесят шосте. п'ятдесят шосте. Участки. Давайте ми його зараз купимо. вісімдесят п'ять тисяч. Так, да. Все, участочок ми купили. У нас є шістдесят чотири тисячі. У нас є шістдесят чотири тисячі. Знаходимося ми хрен знає де. Зараз, короче, будемо летіти, а не хрен знає де. Ми рядом знаходимося. Так. Угу. І, ух, короче, що ми можемо зробити? Ми можемо орендувати е, е, там, короче, фігню таку. Називається Оця фігня. Да, допустим, даже оцей ось чотириста тридцять п'ять тисяч. Ну, угу, угу. О, триста п'ятдесят, чотириста сімдесят. Короче, їх тут що-то очень до хера в мене, а чого я не знаю. Ого. Ого. Ё-моё. чотириста сорок дев'ять, да, а це чотириста тридцять п'ять. Ну, даже якщо його орендувати, то це буде двадцять дві тисячі. двадцять дві тисячі. двадцять дві тисячі. А як же ж чистить, допустим, пилкою? Допустим. Допустим, допустим, допустим. Допустим, допустим. Короче, де вона? Десь, короче, тут. О. Если куплять цю пилку. Хм. А, а чистить, ага, о, ну, ну, <laughs> хо-хо, ну, ну, куплю я цю пилку. До, допустим, допустим, я куплю цю пилку. Зріжу я деревину. А чистить як її? А? Це кожну веточку надо, короче, обчищать, чи що? М-м-м. Так, а що тут по тракторам? Це, короче, тракторці, тракторці сто двадцять дві тисячі. Ніфіга собі. Ну це що то я не то. Угу. Якийсь, короче, треба тракторець. Та хоча б мотоблока якогось, блядь. А в мене є мотоблоки якісь? За ці гроші хоч, хоч мотоблока купить, чи що, блядь, та е, потихеньку його. Є в мене мотоблоки чи немає? Десь должні бути. Десь, короче, що то я не знаю. Десь должні бути. А де? Десь тут. Я так думаю, ого. Короче, треба шукати. Я найду, тоді вам скажу. <laughs> Бим-бим-бим-бим-бим. Так. ДТшечку купить. п'ятнадцять тисяч ДТшечка. Ну, а як я буду возити ДТшечкою? Хм.
Универсальный гусеничный трактор третьего тягового класса. Производится в Волгоградском тракторном заводе, арендуется с различными вариантами оборудования навесками. Тут немає такої ніфіга такої фігні, щоб щось тягати там, пм-пм-пм-пм, ну, всякої фігні є. Пм-пм-пм-пм. А те, що мені треба, немає. Угу. Ні, короче, десь у мене мотоблок должен бути. Братани. Я, я точно знаю. Десь должно бути, там, де там і сінокосілки должны бути. Ага, о, сінокосілки, короче, отакі. А тут оце такий, короче, мотоблок є. Короче, отака ось фігня є. Це, короче, будемо сіно косить. А чого ж в мене мотоблока немає? Я ж, по-моєму, ё-моё. Ну, короче, знакомство у нас пройшло. Я не знаю. Надо, короче, сейчас пилку купити. Давайте попробуємо купимо пилку і свалимо якусь деревину. Короче, щеля купимо, да? Купимо щеля, допустим. І, допустим, звалимо цю. А що, я не можу, короче, його пис- її спилять чи що? Воно, короче, горить. А, ближче треба підійти. Ё-моё. Хопа. Ніфіга себе. Опа. Так. І тепер, наверное, це ж треба оці всі ветки, наверное, пилять надо. Да? Чи що їм робить? Як? Хто мені скаже? Ну, тут, короче, я можу різати, да? А ветки що, ні? Ветки не ріжуться? Тільки стовбур чи що? Я чуть не вообще не понимаю. Я не доганяю. Люди. М? Тиба? Або я що-то не знаю. Скажіть мені, хто-небудь, напишіть в коментарях. Алло, людусики, людочечки. Ветки не обрізаються чи що? Я не можу обрізати ветки? Чи вони пропадуть самі? Я, я що-то не розумію, а? Я не можу їх обрізати. Короче, оце ще треба буде повикорчовувати, бляха медь, да? Я от скажіть мені, як, а як мені ветки пообрізати? Пф, А якщо, до, допустим, допустим, дивіться, я можу, я ж можу його взяти. У мене суперсила є. І от тарабаню я його отако, в такому виді. Ну, це чисто експеримент. Це чисто експеримент. Диви. В такому виді я тарабаню його сюди. <laughs> Ну, це, короче, так. Чисто тебе ніфіга не происходит. А чого ніфіга не происходит? А то, що воно, наверно, это. Бач, наверно, то, що не обрізане, да? Я так понимаю. Ну, другого у мене я нічого, ну, да? То есть, короче, наверно, такого плана. То, що воно не обрізане, да? Хорошо. Експеримент. Експеримент. Допустим, тепер. А ну давай ми робимо так. Одрізали. Тепер беремо це бревно і лупендім сюди. Ми прилупендили і положили. Ніфіга ся, а чого нічого не происходит? А де ж мені бревна продавати? Я щось ніфіга не поняв. Тут що, не приймають чи що? А, ждать надо чи? Не поняв. Це надо сюди, короче, підійти і продати чи що? А, Семен Семенович. А ну, а ну давай тако. Стапе. Стапе. В такому вигляді воно продасться чи ні? Ой, ой, куда, куда? Ага, ага. Ой. Ой. Ой-ой. Короче, что-то я не так узяв. Надо задки йти, наверное. Бім-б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 ім. Хопа. Короче, так, так, так. В такому виді. Ні, це чисто експеримент. Я так робити не буду. О!
Чего? На триста сорок три. А, та і, а, а як? Плюс триста сорок три долара. Нифига себе. Ні, короче, можна продавати його і в такому виді. Ну, а так, а ветки не чистяться, я щось не понимаю. Друзья, хто, хто, короче, хто щось, хоч щось трохи понімає, об'ясніть мені, пожалуйста, да? Як ветки чистить, от, допустим, пилкою. У мене є шістдесят п'ять тисяч, ну, короче, надо ще мотоблочок, короче, мені якийсь. Надо його так чик-чик-чик-чик, і потім буду возити потихоньку, потихоньку. Надо ж на тракторець якийсь заробити, якусь, короче, м, зробити по, по, по полечко. Я навіть не знаю, де його й робити. М, оці кущики, його ж все треба поприбирати. Ти ж його орать будеш, но ти, е, кущі то не поприбираються. Ну, тут якесь поле, короче, зробиться. Тут можна зробити, так. Ну, хоч би десь якісь, короче, еті, границі зробили. Ну, тут невеличке поле можна зробити. Оцей бугор, а що з цим бугром робить? Хтось знає? Хм, напишіть, короче, хтось мені. Ну так, поки знайомство таке, таке, таке знайомство. Отаке у нас з цією картою. От так от. Ну, от так от. Ну, а далі будемо щось робити, ну, потихеньку якось розвиватися, розвиватися, розвиватися. Що нам треба? Дерев, деревцятка попиляємо. Треба купити тракторець якийсь. Хоч детешечку оту, плужочок розоримо і тому подобне, якесь полечко, полечко розоримо, сівалочку якусь там. Ну і потіх потихеньку, потихеньку щось будемо розвиватися. Я вам всім дуже вдячний, що м, дивились, хто подивився. Не забуваємо поставити лайк, надіюсь на вашу активність. Да, я сам з Кіровоградської області, от так мова в нас така, та, суржиком. <laughs> Е, Вибачаюсь. Так, от. М, Подивимося, хто на українській мові, скільки людей будуть дивитися. Все, всіх обняв, підняв, на місто поставив. Всім дуже дякую. Так що зустрінемося в слідуючому ролику. Всім пока-пока.